Доброго дня. Приїхала така красивезна машинка. шістдесят чотири кіловата, Kia Soul в фантастичному кольорі. В спеціальному такому крос-обвесі, бачите, це у них додає їй, ну, зовнішньо швидше не стає, але симпатичніше може бути. Цікавий колір. Я не думаю, що екран щось передає. Таке схоже, може, на червоне, але це не червоне, не помаранчеве, не... Ну, цікавий колір, це дійсно очима треба бачити. Якщо вас цікавить авто, можна приїхати подивитися, покататися на максималочці. Шкіра, вентиляція, підігріви, підігріви керма, просторий задній ряд. Взагалі, хто сідає сюди, знаєте, сідаєте як в джипчик такий. Зрозуміла мова, бездротова зарядка телефона. чотириста п'ятдесят кілометрів можна проїхати на цій батарейці. Ну, ззаду тут взагалі ніхто не їздив, здається. Підлокотничок є, багажничок є, колеса зима. А, тут органайзер з зарядочками. Багажник не самий великий, який буває, але він є. Ну, така цікавезна, красивезна машинка приїхала. Біленька поїхала от вчора, а сьогодні от приймаємо, помили, зараз будемо виставляти таку цікаву машинку. На цьому відео є в описі мій контакт. Можете звертатися, нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Можна буде приїхати, вибрати. У нас там сотні електромобілів по наявності. Тут автосалон є. І на вулиці цей майданчик. Ось покажу вам номер, щоб вам довго не шукати. Запишіть мене, Максим звуть, набирайте, підберемо щось вам цікаве, корисне. Тут що цікаво, що в одному місці ви можете різні моделі попробувати. Тут у нас ікони, і гольфи, і зої, і, і Ніра, і соули отакі, і, і ліфи перші, другі, і айдішки треті, четверті. По наявності багато чого є, так що це дуже зручно робимо для вас зручним, щоб можна було приїхати і порівняти собі, вибрати машинку. І бі ем вешки ай три, і Volkswagen Up, і Peugeot двісті вісім, дві тисячі вісім, бі ем дабл ю двадцять два, тридцять три і сорок два кіловати батарейки є. Є вантажні, до речі, техніка. Буси є. Є кенга електричні. Якщо комусь комерцію якусь кожен день катати, просто крутезні варіанти. Так що звертайтесь, підберемо щось і для вас цікаве. Гарного дня, бувайте!